Він прокинувся, чухав потилицю і ще щось докупи. Якщо торта купити, можливо, дієта і ні. Якщо пиво з лящами принести, то не романтично. Просто квіти банально і відлякують черги та прайс. Він бажав би столичним айтішником вік вікувати, та родився сантехніком десь на узбіччі світів. А вона була з цих новомодних, чайлдфрі наче назва. Все казала, що діти не квіти, а кислі плоди, будувала кар'єру з того, що насамперед мала, а в реаліях нинішніх мала гілля та лайно. Вони мешкали поруч і неромантично стикалися за ранковим і неурочистим скиданням сміття. І, можливо, в Амура було зовсім інше на думці, та від баків залізних буває такий рикошет. Отже, березень, 8, світанок, думки комарами. Він десь чув нині в тренді хендмейд, муза швидко прийшла. Він знайшов у коморі трубу і зігнув її в вісім. Або в знак нескінченність, мистецтво багато кутів. Невідомо, чи був той дарунок сусідці до серця, але зранку сліди святкування до тих самих баків вони несли крізь мряку весняну пліч-о-пліч разом. Дякую всім, побільше кохання і поменше мряки.